Чи ви колись ловили себе на тому, що постійно тягнетесь до телефону без потреби, просто щоб щось перевірити? Або що вам важко зупинитися після однієї серії серіалу, однієї цигарки, однієї думки? Залежність – це не завжди про наркотики чи алкоголь. Дуже часто вона живе поруч, у повсякденних звичках. І сьогодні ми поговоримо про те, як вона формується і що з цим робити. Привіт! Ви на каналі На Слух. У цьому відео ми розбираємо тему, яка стосується багатьох із нас – залежність. Залежність може бути до речей, людей, станів і, що найнебезпечніше, вона часто маскується під звичку або спосіб відпочинку. Ми звикаємо і не помічаємо, як щось починає керувати нашими реакціями, емоціями та вибором. Тож спробуємо зрозуміти, як це працює і як вийти з цього кола. Залежність – це стан, коли мозок починає шукати повторення певної дії, бо вона дає короткочасне задоволення або полегшення. На перший погляд це може бути нешкідливо. Чашка кави зранку, перегляд улюбленого серіалу перед сном або ще одна хвилина в соцмережах. Але якщо придивитись, за цим ховається глибша механіка. Це може бути речовина, як алкоголь чи нікотин, поведінка, як гральна залежність, компульсивне шопінгування або переїдання, чи навіть емоційний стан, як постійне прагнення до драми або адреналіну. У центрі всього дофамін. Це один з ключових нейромедіаторів, що відповідає за мотивацію, нагороду та очікування приємного. Щоразу, коли ми отримуємо щось приємне, смачну їжу, лайк у соцмережі, повідомлення від значимої людини, схвалення від колеги, мозок фіксує цей досвід і формує асоціацію. Це добре, це варто повторити. Саме так вибудовується цикл підкріплення: стимул, дія, нагорода, бажання повторити. І з кожним повторенням цей зв'язок стає сильнішим, глибшим, автоматичнішим. Але з часом рівень дофаміну після знайомої дії вже не такий високий. Задоволення стає менш помітним, тому, щоб відчути той самий ефект, треба повторити дію ще раз, і ще, і ще. Мозок буквально вимагає стимуляцію, бо звик, що без неї порожньо. І ось тут залежність перестає бути простою звичкою. Вона стає циклом, у якому немає задоволення, але є потреба. При цьому інші джерела радості, як живе спілкування, творчість, спокій, навіть природа, здаються прісними, нудними та незрозумілими. Система, яка мала приносити радість, починає давати тільки короткочасне полегшення і довготривале виснаження. Система зламана. Ще одна важлива річ. Залежність часто не починається з радості, а з болю, з внутрішньої боротьби, якої ми самі до кінця не розуміємо. Вона бере початок із спроби втекти від тривоги, самотності, хронічного стресу, почуття непотрібності або внутрішньої пустоти.
Ми хочемо просто на хвилину видихнути, шукаємо вихід і знаходимо щось, що приносить коротке полегшення. Іноді це їжа, іноді алкоголь, іноді нескінченний скрол стрічки чи перегляд серіалів. Полегшення – це не щастя, але в моменті воно здається єдиним, що реально працює. І це працює знову і знову, поки не помічаємо, що вже не шукаємо радості, а шукаємо порятунку. З часом наше прагнення змінюється. Ми вже не хочемо приємного, ми хочемо хоч якось притлумити біль або втекти від нього. Саме так виникає прив'язаність до дії, яка колись рятувала, але вже давно перестала лікувати. Ми ніби натискаємо одну й ту саму кнопку, сподіваючись на той самий результат, але отримуємо дедалі менше. Ця прив'язаність не дає зцілення, вона створює новий цикл втрати контролю, в якому ми ніби присутні, але не керуємо. Чим більше ми повторюємо, тим міцнішим стає зв'язок, тим глибше вкорінюється патерн у нашій нервовій системі і тим складніше його зламати. Мозок пам'ятає, це спрацювало, і буде підказувати знову, навіть коли ми вже знаємо, що результат не тішить. Ця допомога мозку часто стає пасткою. Те, що колись дійсно було способом виживання, більше не дає виходу, лише застрягання. І саме розірвання цього внутрішнього ланцюга означає не просто припинити дію. Це значить глибоко переглянути своє ставлення до себе, до своїх емоцій та до власних потреб. Це означає навчитися бути поруч із собою не тільки в комфорті, а й коли боляче. Саме з цього починається справжній шлях назад – до свободи, до вибору та до присутності в житті. Тож давайте, як завжди, перейдемо до порад. Що тут можна зробити? Перше. Не боріться з залежністю одразу жорстко. Не треба воювати із собою. Почніть із чесного спостереження. Перший крок – це уважність. Спробуйте зловити момент, коли рука тягнеться до звичної дії. Зупиніться. Що вас спонукало? Яка думка чи відчуття її викликала? Що саме ви намагаєтесь компенсувати? Втому, тривогу, відчуття самотності? Яку емоцію приглушити? Відстеження цього моменту уже половина справи. Коли ми бачимо механізм, ми вже не повністю в ньому, ми маємо шанс вибору. Друге. Замінюйте, а не викорінюйте. Мозок не терпить порожнечі, він буде шукати щось інше, щоб заповнити звичну дію. Тому якщо ви, наприклад, звикли скролити стрічку, коли вам сумно чи нудно, спробуйте створити ритуал заміни. Поставте таймер на 10 хвилин і замініть скрол на щось тілесне. Коротка прогулянка, ковток води, вправа на дихання. Справа не в тому, щоб вимкнути звичку, а в тому, щоб дати мозку нову, більш екологічну опору. Третє. Зменшуйте доступ.
Середовище має значення. Якщо ви бачите цигарки на столі, рука тягнеться автоматично. Якщо додатки легко доступні на головному екрані, мозок миттєво переходить до дії. Приберіть зайве з поля зору, зробіть крок до складності, і ви побачите, як менше спокус проявляється у поведінці. Мозок лінується, і це нормально. Ви можете це використати собі на користь. Четверте. Говоріть про це. Вимовлене уже не таке страшне. Розмова з другом, терапевтом або навіть чесний запис у щоденнику – це спосіб дати формі те, що живе в тіні. Навіть якщо не маєте рішень, сам факт озвучення вже дає відчуття контролю. Залежність – це часто про сором, і розмова – один із способів його розвіяти. П'яте. Замінюйте осуд на співчуття. Кожна залежність – це не про слабкість, а про біль. Це не «я не можу зібратись», а «мені було важко і я шукав вихід». Це не означає виправдання, це означає чесність. З цієї позиції зцілення можливе. Ставтесь до себе як до друга, який потребує підтримки, а не покарання, бо тільки через співчуття починається зміна. Отже, залежність формується непомітно. Вона підкрадається тоді, коли ми найменше цього очікуємо. Спершу все виглядає невинно. Ми шукаємо спосіб розслабитися, втамувати емоційний біль або просто уникнути неприємних думок. Але з часом ця стратегія втечі стає постійною і перетворюється на замкнене коло. Коло, яке повторюється знову і знову. Але кожне коло, навіть найміцніше, можна перервати. Не одразу, не без зусиль, але точно можливо. Ключ до змін у нашому мозку. Він має неймовірну здатність до перебудови. Звички, які здаються незламними, поступово змінюються, коли ми додаємо до них увагу та усвідомленість. І тоді змінюється не тільки мозок, змінюється й спосіб життя, мислення, сприйняття. Усе починається з моменту, коли ми починаємо помічати свої реакції, імпульси, справжні потреби. Саме усвідомленість стає першою сходинкою до звільнення. Першою, але неймовірно важливою, бо тільки той, хто бачить, може вибрати інший шлях. Дякую, що були зі мною. Якщо вам відгукнулося це відео, поділіться ним, напишіть у коментарях, що для вас найважче і що допомагає вам тримати себе у руках. Також поставте лайк, натисніть на дзвіночок і побачимось у наступних відео.